Що не знає дев'яносто дев'ять відсотків мандрівників? Що круїзний відпочинок доступен кожному. Давайте розберемось. Це про те, що круїзи під свій бюджет ви зможете обрати з нашим сервісом бронювання круїзів. Круїзи з оплатою частиною дуже вам будуть приємні і дуже вигідні. Безкоштовні круїзи, про це ми поговоримо в наступному відео. Круїзи, ще й за які вам платять. Чи буває таке? Давайте розбиратися. Але, по-перше, давайте поговоримо, що входить в вартість круїзу. В вартість круїзу входить певний тип каюти. Внутрішня, з вікном, з балконом та с'ют, люкс. Ну, ви розумієте, що саме цим каюти відрізняються по ціні. Далі, харчування, шведський стіл цілодобово, ресторан, в якому ви приходите і ваше меню не має цін. Вас обслуговує офіціант, і це дуже приємно. Ви можете послухати музику, випити бокал вина, і це дуже приємний час. Теж входить в ваш, вартість вашої каюти джакузі, фітнес-зали, спортивні майданчики, дитячі клуби за віком, аквапарки і інші розваги. Далі, розміщення в каюти. Каюти, як я говорила, бувають чотирьох типів: внутрішня, з вікном, з балконом та с'ют, люкс. Розміщення в каюті до чотирьох осіб. Тобто ви можете мандрувати і один, і два, і три, і чотири людини. П'ять людей – це трошки е, проблематично, але такі каюти теж можна знайти. Вас чекає персональний сервіс. Тобто в вашій каюті завжди буде комфортно, затишно, чисто і наявність усього необхідного в вашій каюті вам допоможе зробити цей відпочинок комфортним. Це і повноцінні шкафи, і е, ванна, і душова кабіна, і це у вас є дзеркало, і ще є телевізор, але дійсно, навіщо вам в круїзі телевізор? Що можна ще сказати про додаткові опції? Так, є на лайнері додаткові опції, за які, е, які ви можете отримати, оплативши їх. Це інтернет, тому що круїзні лінії вважають, що на круїзному лайнері треба відпочивати. Далі спа, страхування від невиїзду, що допоможе зберегти ваші гроші в будь-якій ситуації. Ну, казино, якщо хочете пограти, можна собі це дозволити. Шопінг. Duty-free магазини на лайнері е, різні, і сувенірні, і е, є косметика, є парфюм. Е, далі ви можете отримати альтернативні ресторани і кафе і спробувати ще додаткові смачні страви. Е, вільна, віль, е, вільність вибору в нашому сервісі дуже важлива. Про неї я хочу сказати окремо. Це свобода вибору. В нашому сервісі ви отримаєте доступ до дванадцяти круїзних ліній, двадцять одна тисяча варіантів круїзів по всьому світу. Тобто щоденно, щосекунди знаходиться двадцять одна тисяча пропозицій саме для вас. Каюти від вісімнадцяти до п'ятисот квадратних метрів.
Тривалість від одного дня до ста вісімдесяти чотирьох днів. Далі триста тисяч готелів та курортів в нашому сервісі додатково. І також ви отримаєте доступ до екскурсіонних турів по всьому світу. Наш сайт перекладений на сімнадцять мов. Тобто, якщо ви не розумієте, наприклад, зараз українською, то please English. І далі ще ви можете отримати пропозиції на два роки вперед. Наш сервіс дуже е, старається, щоб ви мали певні переваги, переваги е, перед іншими способами бронювання круїзів. Ми працюємо без посередників. Також ми маємо оплату частинами, і це дозволяє е, дуже класно впливати на свій бюджет, планувати свою подорож. Ви подорожуєте і вам за це платять. Хочете про це дізнатися? Спитайте наступне відео у людини, яка вас запросила, і ви ознайомитеся із цією опцією. Нашим сервісом вже користується більше ніж мільйон сімсот тисяч користувачів. ЮНЕСКО визнало наш е, круїзний відпочинок е, безпечним, і це дуже круто. І ви маєте з нашим сервісом круїзний флот в смартфоні. Це загадково. Ще хочу сказати про турботу. Наш сервіс дозволяє вам отримати ексклюзивні пропозиції. Персонального консультанта, до речі, ви його вже знаєте, мабуть, тому, тому що ви отримали посилання на це відео. Далі, система дає можливість страхувати свої платежі, всі платежі в нашому сервісі застраховані компанією Trust My Travel. І також страхування від невиїзду, якщо ви хочете, ви обираєте цю опцію при бронюванні і отримуєте страхування від невиїзду в круїз. Ну, таке воно життя. Що для вас ще дуже важливо, і щоб у вас все вийшло, на вас чекає в сервісі служба підтримки. Будь-які питання, на які, можливо, я сьогодні вам не відповіла, ви можете задати в цьому сервісі і отримати, як кажуть, із перших вуст відповідь. Далі, наші чати. Чати, в яких ми розповідаємо про цікаві пропозиції, про те, як відбувається відпочинок, як відпочивати з, з дітьми, як е, дає розваги нам круїзна лінія вісімнадцять плюс Virgin і так далі, і так далі. Тобто приєднуйтесь, це в Телеграмі, Вайбері, WhatsApp, е, де вам зручніше, там і можете читати про цей відпочинок. І YouTube канал, на якому ви бачите це відео і інше відео про наш сервіс та круїзний відпочинок. А, ну що ж, готуйте питання, пишіть тут в коментарях, ми будемо раді вам відповісти, і звертайтеся до консультанта, який вас запросив і дам вам, дам, дав вам це відео. На все добре!